Третю ніч поспіль Росія атакувала Україну шахедами. Наші сили протиповітряної оборони збили 20 дронів камікадзе із 22. ППО працювало в різних регіонах країни. На Житомирщині через ворожі безпілотники розпочалася пожежа. В деяких районах вимкнуло світло через пошкодження об'єктів енергетики. На Чернігівщині є влучання в об'єкт інфраструктури і гуртожиток. На жаль, одна людина отримала поранення. Також РФ вдарила по Донеччині ракетою «Іскандер». Її збити не вдалося. Росіяни вкотре вночі атакували нашу енергосистему. На Херсонщину запускали шахеди. Наша ППО збила над містом 10 ворожих БПЛА. Через падіння уламків були пожежі, кілька районів знеструмлено. За добу в області загинула одна людина, семеро поранено. Під обстрілом було 15 прибережних населених пунктів. Російські військові поцілили в медичний заклад, адмінбудівлю, 8 багатоповерхівок, 24 приватні будинки та припарковані авто. На Донеччині росіяни вбили двох людей і поранили чотирьох. У Торецьку внаслідок удару двома керованими авіабомбами загинув місцевий житель, ще один дістав поранення. Зруйновано дві багатоповерхівки. Один КАБ скинули на Іллінку, загинула людина, двоє людей поранені у Костянтинівці. Ворог вдарив керованою авіабомбою. Руйнувань зазнали 5 багатоповерхівок та адмінбудівля. Одна людина постраждала у Берестку, у Часово-Ярівській громаді. Російські снаряди пошкодили дві багатоповерхівки та 5 приватних будинків. А в Сіверську зруйнували багатоповерхівку та дві приватні оселі. На світанку росіяни двома авіабомбами вдарили по селищу Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Пошкодило 8 хат, двоє чоловіків отримали травми. А в селі Пристін ворог скинув авіабомбу у двір між багатоповерхівками. Трьох людей з уламковими пораненнями забрали до лікарні. Масштабна пожежа після обстрілу зайнялася у селі Волохівка. Палали два приватні будинки, загинув 58-річний чоловік. Під ворожим вогнем було два десятки населених пунктів. 9 прифронтових міст та сіл на Запоріжжі опинилися під вогнем ворога. Окупанти вгатили по Кам'янському та Малій Токмачці з авіації, Запоріжжя, Гуляйполе, Оріхів, Новоандріївку. Російські військові атакували безпілотниками з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Під ворожим вогнем регіон був понад 4 сотні разів. У 7 родин поруйновано житло. Румунське МЗС викликало представника Росії, аби висловити рішучий протест через падіння уламків шахедів. Як підтвердив Бухарест, під час нічної атаки на південь України цього тижня частина уламків російського безпілотника потрапила на румунську територію. Під час тієї атаки у Румунії лунала повітряна тривога, а військові піднімали у небо винищувачі F-16. Втім, попри потрапляння уламків на територію країни-члена НАТО, в Альянсі не розцінюють інцидент як навмисний напад. Тож румунське МЗС хіба наголосило на безвідповідальності російських військових ударів, зокрема в безпосередній близькості до кордону Румунії, які ставлять під загрозу національну безпеку, і засудило неодноразові атаки російських сил на українську цивільну інфраструктуру.
Бої на Покровському напрямку найжорсткіші зараз. Наші бійці відбили 43 штурми росіян. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 147 зіткнень. Не припиняє тиснути ворог і на Курахівському відтинку. Збройні сили України зупинили одну із найбільших атак армії РФ на заході Донеччини. Біля Костянтинівки бійці 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади розбили посилену механізовану атаку чисельністю до батальйону. Знищили понад 50 одиниць бронетехніки. Дана спроба прориву, ймовірно, була спробою росіян увійти в Костянтинівку та згодом перерізати трасу Вугледар-Костянтинівка. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, російські загарбники, використовуючи механізований маневр, намагаються досягти швидких перемог. Такі широкомасштабні лобові атаки демонструють, що ворог готовий витрачати велику кількість ресурсу на тактичні завдання, тим самим нехтуючи довгостроковим оперативним плануванням. Тим часом російські джерела стверджують, що нібито їхня армія повністю контролює село Глибоке на півночі від Харкова. Та це брехня, констатують ті ж таки фахівці Інституту вивчення війни. Доказів цьому немає. Безпарашутне десантування та евакуація зі складної місцевості. Такі навички відпрацьовували бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Нині підрозділ боронить Покровський напрямок і водночас бійці постійно вдосконалюють вміння. Як це було, бачила Ольга Павловська.
Евакуація з місця, де не може сісти гвинтокрил, десантників на спеціальному канаті підіймають на висоту близько 100 метрів та доправляють на безпечну територію після виконання завдання. У шістьох на висоті пташиного польоту вони прямують до пункту призначення. А потім один за одним спускаються на землю, коли гвинтокрил зависає в повітрі. То лише здається, що легка подорож, насправді кожен нюанс відточується до дрібниць.
Косинка повинна чим повише бути, на спинки сидіть. Він підтримує це все. Карабінчик застібнутий, є з'ємна петля, яка теж за дві сторони зацеплена. Карабін зафіксується і все, ми готові. Тримаєш.
Кожен з них досвідчений боєць. Більшість боронить Україну ще з часів АТО, проте саме такі вміння здобувають вперше.
Це особлива вправа, ми такого до цього не проходили, і це спеціальна підготовка.
Ну, в бойових умовах ми не літаємо, ви самі розумієте, небо закрите.
Вона відповідальна, скажімо так.
Не просторах ми можемо.
Ну і це є певна кількість адреналіну, і плюс це, насправді це все дуже багато про психологічну готовку майбутніх десантників.
Так. Ну, ми ж, да, десантна бригада, так що.
Окрема вправа – десантування без парашутів. Вони один за одним спускаються на землю зі зброєю та займають позиції, захищаючи один одного та гвинтокрил.
Чи всі впоралися із завданнями і наскільки важливі такі навички? Докладніше у наступних випусках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, ТСН 1+1.
950 осіб втратили росіяни минулої доби. За оновленими даними Генштабу, від початку повномасштабної війни загальні втрати ворога становлять понад 572 тисячі живої сили. Напередодні ЗСУ знищили 36 артилерійських систем, більше десятка бойових броньованих машин, 7 танків, 56 ворожих автомобілів та автоцистерн. За попередні 883 дні українські захисники із ладу вивели 1125 систем реактивної артилерії, 904 комплекси ППО окупантів, збили 363 літаки ворога, 326 гелікоптерів та 12 683 безпілотники тактичного рівня. А ще потопили 28 кораблів і катерів та одну субмарину. У Росії вночі було неспокійно. Вибухи гриміли у різних областях, найбільше у Ростовській та Курській. Без нічної бавовни не обійшлося і в тимчасово окупованому Криму. Місцеві кажуть, що гучно було в районі Окунівки та Сімферополі. Свідки кажуть, у них дрижали вікна. А на аеродромі Саки в Новофедорівці розпочалася пожежа. Через масштабне займання пожежні машини їхали туди з Євпаторії. Міноборони країни-агресорки пишуть, це все через атаку дронів. Помилка на 2 мільярди, але на користь України. Пентагон знайшов додаткові кошти для нашої держави через неточності у розрахунках. Як повідомляє агентство Reuters, нечіткі визначення в бухгалтерському обліку ускладнили точну оцінку вартості військового обладнання для нашої держави. Так, минулоріч було виявлено розбіжності у понад 6 мільярдів. Цю суму потім спрямували на додаткові поставки зброї Україні. Нині ж йдеться про завищені розрахунки на 2 мільярди доларів. Відтак можна сподіватися, що цю суму також спрямують на допомогу нашій країні. Про останній пакет допомоги від США було оголошено 11 липня. Тоді йшлося про суму 225 мільйонів доларів. Як могли допустити облікову помилку, випадково чи навмисно? Що думаєте? Напишіть у коментарях під цим ефіром. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.